Вітаю, друзі! В продовження свого попереднього відео щодо упередженості в мережевому маркетингу хотів би записати відео щодо плюсів мережевого маркетингу, а саме компанія, яку я розвиваю, HealthyHome. Перший і найголовний плюс – це продукт. Компанія має ексклюзивні продукти на ринку здоров'я. Тобто це продукти, де ви не купите їх в іншому місці. Це ексклюзивні, клінічно доведені, відомих науковців продукти, завдяки яким ви будете отримувати колосальні результати по здоров'ю. Далі, вибір. Компанія вам надає два основних вибори. Це перший вибір – це бути вдячним клієнтом, тобто ви споживаєте продукт, отримуєте собі колосальні класні результати, і ви задоволені, і компанія завжди буде вам вдячна, як вдячному клієнту. І далі це партнер компанії. Ви можете обрати опцію партнера і використати можливості, які надає компанія. Тобто всі інструменти по маркетинг-плану, по навчанню ви можете отримати це від компанії. Далі, ризики. Ризики, вони відсутні, тому що ви купуєте продукт, ви його споживаєте, і ви фактично отримуєте результати, ви інвестуєте це в своє здоров'я. Все, вони відсутні. Вам не потрібно, знаєте, як на якийсь ларьок чи ще щось, якщо ви вирішили працювати з компанією HealthyHome, брати якийсь кредит чи ще щось. Ні, абсолютно, тут ризики відсутні. Ви працюєте, коли ви хочете, ви витрачаєте свій час, як ви хочете. Ви споживаєте продукт, отримуєте результати і ділитесь цими результатами з близькими, друзями, родичами. Тобто нічого продавати не потрібно. Продукт сам себе продає. Далі можливості. Ось можливості – це те, що компанія вам надає разом з продуктом. Якщо ви хочете ще отримувати якийсь фінансовий дохід, додаткові джерела доходу, ви обираєте опцію внутрі можливостей. Тобто це або побудувати малий бізнес, або середній, або великий. В залежності від того вашого бажання, мотивації і скільки ви витрачаєте свого часу. Ось і все. Ось такі основні критерії, які мені подобаються. Вам не потрібно звільнятися з роботи, вам не потрібно щось змінювати. Ви паралельно вибудовуєте собі додаткові джерела доходу разом з компанією HealthyHome. Ось так. Будьте здорові! Бажаю гарного дня. Бережіть себе.